Війна застала нам в сусідньому селі, і ми були в окупації. І коли ми знаходилися, нас не було ні, ні їжі, нічого. Чоловік пішов по дорозі подивитися, чи можна виїхати, бо траса була вся в осколках розбита була, чи можна виїхати через ліс, щоб знайти допомогу якусь. Там, де ми знаходились, не було ні, ну, ні сусідів, не було, ні допомоги, ні волонтерів, нікого не було. Він пішов і не повернувся. Ми з сином чекали його п'ять днів, нам було дуже страшно. Нас бомбили, будинок був зруйнований, і нас не було де ховатися, нас не було ні погреба, нічого. І ми, я прийняла рішення, що нам потрібно, нам друзі дозвонилися, що за два кілометри там уже наша зона, там де стояли пост наших, наших солдат. Там треба було пройти два кілометри під окупацією і під обстрілами. Я в той день, двадцять третього березня двадцять другого року, зробила великий білий прапор і білі пов'язки, і ми взяли з собою необхідні сумки і пішли з сином. Ми йшли два кілометри, я не знаю, скільки це було часу, найстрашніша дорога в моєму житті. Я дивилася тільки під ноги, щоб на що наступити. Ми бачили міни, ми бачили невзорвані е, ці е, гради, чи що там таке було. Було дуже страшно, і це були сильні обстріли. Але коли ми дійшли до поста наших солдат, нашого, я зрозуміла, що ми врятувалися. Єдине, що я думала, щоб нас не, якщо буде, щоб не поранили, а просто вбили, тому що якщо нас на дорозі поранили, нам ніхто не надав би допомоги. І я була щаслива, коли побачила наших військових, і далі ми вже йшли дванадцять кілометрів на сусіднє село до наших друзів, де ми перебували, коли була окупація нашого села. Коли ми повернулися і по фото ми знайшли мого чоловіка, ми впізнали його ну, не впізнав вбитого, і потім ми його похоронили. Весь час ми надіялися, що він живий. І тепер я живу з сином, йому шістнадцять років, він навчається в Києві на автослюсаря. Нам дуже тяжко, я дуже вдячна допомозі Карітас-Київ. Вони минулого року нам допомогли з вікнами, тому що ми зиму зустрічали з оббитими пленками, у нас не було вікон. Ми дуже вдячні всім донорам, всім, хто допомагає, що хто нас чує, приїжджає. Ми вам дуже вдячні за цю допомогу. Дякую, що послухали.